Всім привіт! Зараз ми побачимо мої перші нагороди за Division Rivals у FIFA 23 Ultimate Team. Але спочатку покажу, з якими труднощами моя команда вийшла у шостий дивізіон. Так, я продовжую грати своєю командою за 15 тисяч. А тим часом повертається англійська прем'єр-ліга, і вона зустрічає нас крутим поєдинком: Арсенал проти Тоттенхема. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. І не зайвим буде нагадати, що своєю діяльністю Фавбет не забувають підтримувати ЗСУ. Я граю командою за 15 тисяч. Закарія вже, Габріель Джезус, Маркус Рашфорд — це дорога команда. Доннарумма. Я проти такого гатунку голкіпера, мені здається, ще не грав. Та ну, погано. Чудово, Веріссімо. Ну. Чудово. Зле. Габріель Джезус так просто. Веріссімо, де твій деф? Тихо, тихо, хлопці, я вас вірю. Ви найкращі 15 тисяч, що є в тій грі. Веріссімо! Белліссімо, Веріссімо! Як забив ту халяву? Як? Можна. Тихо. Пута мадре. Ага, файно. Дуже файно. Рафа! Ха-ха-ха. Спокійно. Ну. Ну, без офсайду. Добре, на досвіді треба вже тут зіграти. Село сьогодні знов святкує. 15 тисяч йдуть далі з перемогами. Рафа! Молодці! Браво, команда! У мене якісь флешбеки, ностальгія. Я пригадую собі, як у FIFA 17 зі своїми кумедними пациками і нерарним Рафою Герейро я грав на 40-0 у Champions. 82+. Інформ! Але якийсь... Хаверц? Непогано в АПЛ! В першу FUT Champions, будь ласка! А чом би й ні? 86-й. Стати такий, ну, дракон трохи з його габаритами, то буде важко, але слухайте, я зараз граю з Кунією і Моралесом і нічого, живемо, але чого волкауту нема? Чого він не виходить? 86-й інформ взагалі з 84-го.
Кай Гаверц з нової команди тижня. Ну, дати йому мотор і може щось з нього вийде. 4-4, ну таке. Хіба на старті FIFA з ним зіграти? Ну, в запас він мені зайде, але навряд чи щось серйозне. Слухайте, якщо б там влетів якийсь Салах, ви собі уявляєте, що б то було? Так. Ого-го, страшна команда, люди добрі, страшні команди пішли. Вау. Добре. Ай, пенальті! Фух. Хто буде бити? Чудово. Він хотів дисконектнути до того, як я забив. Я підпалив його сраку. І головне, що встиг забити. Отак. Додому. Чудово. Упамекано, Балак, Ренату Санчеш, Бен Єдер, боже, зупиніть його. Яка команда? Один Ренату Санчеш втричі дорожчий, ніж вся моя команда. І буде з навісу, можливо, можливо. Ось. О, як було добре. Ну. Знайшли. Знайшли якось той свій момент і забиваємо Моралес. Ух ти, гарно, божественно просто. Але прийом до дупи. Та ну, та то не серйозно. <laughs> Ха-ха, я не можу. Дайте нормальні картки. Хе-хе. Та ну, як поміж ніг? Курва, як подерли просто мою оборону. Дякую, Унай Сімон! Ух ти. І вниз. Який удар? Моралес. Ну. Ух ти. Ух ти. Yes, влучив! Влучив! Хто? Кунья! GG. Ну, коли я починаю грати в швидкий пас, то кожен мій третій пас. <laughs> І на Xbox ви можете грати крос-платформою з PlayStation, це та сама гра. Що ж, можливо, останній сьогоднішній матч. Тер Штеген, Гомес, Араухо, Обамеянг, Рафіні, Рашфорд, Бруно Фернандеш, Кесьє. Міцна команда, міцна. Я якраз от думаю зараз вже завершувати. Ну! Yes!
Ні, лайно. О, Унай Сімон! Game changer якийсь в мене в воротах. Що він творить? Скільки він же витягав таких голів, що я просто списав той момент і змирився з тим, що я пропускаю, але Унай Сімон витягує руку і каже: "Ні!" Для мене кожен момент в цьому матчі і взагалі зараз, що я граю, це драма, тому що команди суперників коштують в рази дорожче. І грати реально важко. І крім того, я ще йду лише з перемогами, і дуже хочеться розтягнути цю серію по максимуму. Ні. О, щастячко. Перспективно. Гол, халява! Ха-ха-ха! Едік Камавінга! Як поміж ніг м'яч прилітає, я не знаю, але це гол. На табло пише 2-0. Yes! Це перемога. Молодці. 15к. Ви знаєте, що зазвичай я беру кеш за дивізіони, і зараз 15 тисяч монет на мене так і дивляться і просяться. Просто мене манять, як Торіна Дубущита манило золото. Але саме на початку сезону є все-таки зміст ризикувати, і я візьму ті нагороди, які продаються, тому що зараз багато чого може впасти такого, що збагатить мою команду. Отже, шостий дивізіон. Зараз побачимо, що це за такий пак, де 26 золотих карток. Не знаю. А чому обкладинки такі негарні? Ні одної там якоїсь чорненької, стильної. Ну нехай. 82 плюс гравець, який продається. Чи може тут бути волкаут? Ні, це не волкаут, але це якийсь рейтинг 82 чи 3. 4 навіть. Каналес. Далі йдемо 12 карток, 6 рарних і всі золоті. І це знову не волкаут. Це Рубен Невеш, 83-й. Ну, знаєте, не обов'язково бачити волкаут. Якби випав якийсь 83-й Дембеле чи, наприклад, Гомес. Цікаво, що по ціні. 11 тисяч, let's go. Вже виходить, що зараз 11 тисяч плюс 3200. Я вже відбив той кеш, але там ще untrade би падав. Але то таке, мені здається, я вже відбиваю монетками те, що не взяв, від чого відмовився. Лукас Веріссімо тут є. Вже як мінімум не з опущеною головою я буду завершувати сьогоднішній випуск, але є ще один пак, чи може тут бути волкаут? Ні, але знову щось цікавеньке, 83 чи 4 там. Це Ромеро 83-й. Ні, цього разу всередині нічого. А Ромеро у нас 2600. Таким от був мій сьогоднішній випуск, такими були мої нагороди. Ну а в наступному відео я вам покажу, якого гравця купив. Є в мене тепер вже справжня зірка команди, дорога холєра, але треба, щоб в нас був хтось, навколо кого ми побудуємо всю команду до першої FUT Champions. Ну, якщо його ще не вижену до того часу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.